Але про нього треба говорити. Треба говорити з народження діткам про Шевченка, бо той садочок вишневий коло хати, ота вся геніальна простота, вона входить в душу з дитинства. І той, хто з дитинства живе у цій красі, він сприймає красу Шевченкового слова. І от скільки років я викладаю, стільки років я прагну говорити про нього так, щоб він був зрозумілий, щоб ми всі максимально наблизилися до Шевченкового слова, тому що нам є куди наближатися. Сьогодні всі ми перебуваємо в такому стані, що тільки починаємо розуміти велич Шевченка. Ми бачимо у ньому не просто дядька в кожусі, так? Ми бачимо за ним щось більше. Я в школі, будучи такою, як ви, сприймала його як старого діда, тому що мені здавалося сорок сім років, ну це вже так багато, що кошмар, що я така молода, красива, і сорок сім років – це старий дід. Тепер, коли мені майже сорок, я розумію, що життя тільки починається, і Шевченко, проживши сорок сім років, прожив набагато віків вперед своє життя, і дай Бог кожному з нас тільки загалом прожити, зробити і не зламатись. В чому ж велич Шевченка? Чому ж він такий цікавий? І чому ж він сьогодні нам такий потрібний? Ну, ви знаєте, що наші захисники і захисниці йдуть на захист рідної землі з його гаслами. Причому не тільки в цій війні, а скільки споконвічно Росія понад триста років е, нападає на народи, які територіально менші за неї, і постійно, постійно намагається загарбати. Шевченко про це писав у своєму «Кавказі», який присвятив своєму другові Якову де Бальмену. Але ж ми зараз проживаємо той самий Кавказ. Ми проживаємо те, про що писав Шевченко так багато років тому, і дивуємося, звідки він знав, що так буде. І чому за стільки часу нічого не змінилося? Що впливає на нас сьогодні, що ми, знаючи дуже добре, що ми ніякі не брати з цим небратнім північним народом, чому ми і інші народи постійно потерпаємо? Невже з цим нічого не можна зробити? У Шевченка дуже глибока оцінка історичних подій і дуже тонке відчуття людської душі, розуміння психології. Він е, дуже добре відчуває людей. І оце все, коли об'єднується в його творчості, воно творить якусь магію. Так і сьогодні ви почуєте у виконанні наших чудових акторів нашого театру Кропивницького е, містерію «Великий льох». Це дуже складний для розуміння твір, складний навіть для Літературознавців, для вчителів словесників. Чому складний? Тому що Шевченко там бере і трансформує історичний рівень, так як він розумів історію, так, в історію неприкаяних душ. Якщо Кобзар наповнене поняття позитивними якимись інтенціями, то лірник – це людина, яка просто заробляє гроші за концепцією Шевченка. І за це, і заробляючи гроші на прославлянні Богдана, який виявився нерозумним сином, за це Шевченко їх також карає. Завершується все тим, що малий льох розкопали, а великого льоху так і не знайшли. Бо великий льох – це наша історична пам'ять. І дуже тонка межа, коли те, що для нас являє історичну пам'ять, стає символом нашого національного безпам'ятства. Тому для Шевченка і для нас з вами дуже важливо берегти отой великий льох. Бо коли ворог сьогодні нищить нас, він нищить об'єкти культури передусім. Бо якщо не буде нашої культури, не буде нас як народу. Бо що таке народ? Це певне угрупування людей, в яких є своя мова, своя культура, своя пісня. І що ми бережемо, власне, в музеях, що ми робимо, яка мета наших шкіл, наших університетів? Зберігати, примножувати, накопичувати отой історичний досвід. І от вам той великий льох. Це не тільки про могили, але той, хто руйнував піраміди, де були фараони, той зазнавав прокляття на кілька поколінь. Так само і той, хто дотичний сьогодні до руйнування чужої культури, він також буде проклятим. У концепції Шевченка це все працює. Я щиро бажаю, щоб сьогоднішнє прослуховування Великого льоху у виконанні акторами нашого театру залишило в ваших душах слід, щоб ви почули Шевченка. Його складно почути, його треба вслухатися до нього все життя, щоб ви побачили його іншим. Він цікавий, він сучасний, він класний. І він зовсім іноді не такий, яким нам здається. Але на все треба час.
Як була я людиною, то Прісею звалась. Я отутечки родилась, тут і виростала, отут було на цвинтарі, я з дітьми гуляю. І з Юросем Гетьманенком у піжмурки граєм, а гетьманша було вийде та й кликне в будинок, он де клуня. А там мені і фіг, і родзинок всього мені понадає, і на руках носить. А з гетьманом, як приїдуть із Чигирина гості, то це шлють було за мною. Одягнуть, обують. І гетьман бере на руки, носить і цілує.
Отак то я в Суботові росла, виростала, мов квіточка, і всі мене любили й вітали. І нікому я нічого, ніже злого слова не сказала. Вродлива, та ще й чорноброва, всі на мене залицялись і сватати стали. А у мене, як на теє, і рушники вже ткались. От-от була б подавала, та лихо зустріло. Рано вранці в Пилипівку. Якраз у неділю побігла я за водою. Вже й криниця тая замуліла та й висохла. А я все літаю. Дивлюсь, гетьман старшиною. Я води набрала та в повні шляхи перейшла. А того й не знала, що він їхав Переяслав Москві присягати. І вже ледве я не ледве донесла до хати оту воду. Чом я з нею відер не побила? Себе, брата, мати, батька, собак отруїла тою клятою водою. Ось за що караюсь. Ось за що мене сестрички і в рай не пускають.
Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотую мені показала, мов будинку. А в галері воєводи, князі і всі сили, і між ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало, і мати вмерла. В одній ямі обох поховала. От за що, мої сестриці, я тепер караюсь. За що мене на митарство й досі не пускають? Чи я знала ще сповита, що тая цариця – лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіте, сестриці.
Смеркається. Полетимо ночувати у чуту. Якщо буде робитися, відтіль буде чути. Схопилися білесенькі і в ліс полетіли, і в купочці на дубочку ночувати сіли. Три ворони.
Крав, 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 крав Богдан крам, та повіз у Київ та продав злодіям той крам, що накрав.
Я в Парижі була, та три злота з Радзивілом та Потоцьким пропила.
Через мост идет черт, а коза по воде. Быть беде, быть беде.
Отак кричали і летіли ворони з трьох сторон і сіли на маяку, що на горі, посеред лісу усі три, одна на одну позирали, неначе три сестри старі, що дівували, Діло уваги, аж поки мохом поросли.
А це тобі, а це тобі. Я оце літала аж у Сибір і в одного декабриста вкрала трохи жовчі. <laughs> Ось бачите, є чим розговіться. Ну, а в твоїй Московщині є чим поживитися? Чи чортма й тепер нічого?
Эй, сестрица, много. Три указа накаркала на одну дорогу.
Ой, на яку це наковану? Ну, вже й наробила.
Да, шесть тысяч в одной версте душ передушила.
Та не бреши, бо тільки п'ять. І то з фоном Корфом ще й чваниться. Показує на чужу роботу капусниця закурена. А ви, мості пані, бенкетуєте в Парижі, поганці погані, що розлили з річку крові та в Сибір загнали свою шляхту, то вже й годі, уже й запишались, а яка вельможна пава.
А ти що зробила?
А ти що зробила?
А зоськи вам мене питать, ви ще не родились, як я отут шинкувала і кров розливала. Дивись, які. Карамзіна, бачиш, прочитали, та й думають, що ось то ми, а зусь не до ріки. В колодочки ще не вбились, без перекаліки.
Ото яка недотика. Не та рано встала, що досвіта упилася, а та, що й проспалась.
Упилася б ти без мене своїми ксьондзами, чортмахисту. Я спалила Польщу з королями, а про тебе ще, бетухо, і досі б стояла. А з вольними козаками? Що я виробляла? Кому я їх не наймала, не запродавала, та й живущі ж проклятущі. Думала з Богданом, от-от уже ж поховала. Ні! Стали погані із польською приблудою. Та й тоді ж творилось, аж зліше, як згадаю, Батурин спалила. Сулу в Ромні загатила тільки старшинами козацькими, а такими просто козаками Фінляндію засіяла. Насипала бурту на орелі, на Ладожі. Так гурти за гуртом виганяла та цареві болота гатила. І славного Полуботка в тюрмі задушила. От тоді то було свято, аж пекло злякалось. Матір Божа у ржавиці вночі заридала.
Я
Побіжить наш Ярчук в ірій їсти гадюк зо мною.
как хвачу да помчу, в самый ад полечу стрелою.
Три лірники, один сліпий, Другий кривий, а третій горбатий шли в суботу про Богдана мирянам співати.
Що то сказано, ворони? Уже й помостили. Ну, а для них те сідало москалі зробили.
А для кого ж? Чоловіка, певно, не посадять лічить зорі.
Ти то скажеш, а може й посадять москалика або німця, а москалі німець і там найдуть хлібець.
Що це таке верзете ви? Які там ворони, та москалі, та сідала, нехай Бог боронить. Може, ще нести заставлять, москаля плодити. Бо чутка є, що цар хоче весь світ полонити.
Та, може, і так. Та на чорта ж їх на горах ставить, та ще й такі височезні, що й хмари дістанеш, як вилізти.
Так отже що? Ото потоп буде. Пани туди повилазять та дивиться будуть, як мужики тонутимуть.
Розумні ви люди, а нічого не знаєте. То понаставляли ті фігури он для чого. Щоб люди не крали води з річки, та щоб нишком піску не орали, що скрізь там за тясьмою.
Чорт зна, що провадить. Нема хисту, то й не бреши. А що як присядем отутечки під берестом та трохи спочинем? Та в мене ще шматка зо два хліба є в торбині, та поснідаєм в пригоді, доки сонце стане.
Посідали.
Так, а хто з вас, браття, співа про Богдана?
Я співаю і про яси, і про жовті води, і містечко Берестечко.
В великій пригоді нам воно сьогодні буде, бо там коло льоху базар люду насходилось і панства не трохи, от де нам пожива буде. Так, а ну заспівай про ради.
Та цур йому. Лучше полягаю, та виспимось. День великий, ой, ще будем співати.
І я кажу, помолимось та будемо спати.
Старці під берестом заснули, ще сонце спить, пташки мовчать, а коло льоху вже проснулись і заходилися копать. Копають день, копають два, на третій на силу. Докопалися до муру, та трохи спочили. Поставили караули, і справник аж просить, щоб нікого не пускали, і в Чигирин доносить по начальству. Приїхало начальство мордате.
Подивилось, треба, каже, своди розламати. Вірній діло. Розламали та й перехрестились. Костяки в льоху лежали і мов усміхались, що сонечко побачили. От добро, Богдане! Черепок, гниле корито й костяки в кайданах. Якби формених, то добре, може б ще здалися. Засміялись. А ісправник трохи не сказився, що нічого бачиш взяти, а він же трудився, і день і ніч побивався, та й в дурні убрався. Якби йому оце Богдан в руки попався, в москалі заголив би, щоб знав, як дурити правительство. Кричить бігом, мов несамовитий, Яременка в пику пише, по-московськи лає, увесь народ і на старців моїх налітає. Вы что делаете, плуты?
Та ми, бачте, пане, співаємо про Богдана.
Я вам дам Богдана! Мошенники, дармоеды песню сложили про такого же мошенника.
Нас, пане, навчили.
Я вас научу, завалить им! Взяли і завалили, випарили у московській бані прохолоді. Отак пісні Богданові стали їм в пригоді. Так малий льох в Суботові Москва розкопала. Великого ж того льоху ще й не дошукались. Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Так, за те ж така тобі й дяка. Церков домовину нема кому полагодити. На тій Україні, на тій самій, що з тобою, ляха задавила, байстрюки Єкатерини сарною сіли.
Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже. І все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки було й наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай так і буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить. І помоляться на волі невольничі діти. Браво!